Деякі організми можуть грітися завдяки прискоренню свого обміну речовин. Ссавці та птахи мастаки в цьому плані, але й морські черепахи у воді, і змії можуть на певний час підвищити свою температуру. Проте не лише тварини можуть бути такими гарячими істотами. Рослини вкотре доводять, що можуть робити майже все те ж саме, що й всілякі гетеротрофи, але при цьому й бісити всіх у рази менше. Явище нагрівання називають ще термогенезом. Практикувати його можуть деякі голонасінні та ранні лінії покритонасінних рослин. На сьогодні відомо 13 родин з суперсилами такого штибу, з-поміж яких найбільше славляться такими властивостями ароїдні, арацеа. Як вони можуть таке утнути? Підвищують своє мітохондріальне дихання, як і тварини. Для цього вуглеводи або ліпіди використовуються як субстрат для отримання енергії, застосовуються потужності альтернативної оксидази та або роз'єднуючих білків. Деякі види термогенних рослин можуть навіть досить точно регулювати температуру. Термогенез у ароїдних відбувається під час цвітіння і обмежений лише квітковими органами, точніше тичинковими квітками та їхніми похідними. Хоча є один рід такарум, у якого розігріваються і маточки. Термогенна фаза зазвичай триває 2 дні, але існують і приклади, коли розігрів триває 30 днів. Навіщо такі колосальні витрати енергії? Це точно невідомо. Такі явища пов'язують із запобіганням замерзанню, мімікрією мертвечини, тепловою винагородою для запилювачів, сприянням поширенню запахів квітки та генерацією тепла для оптимального росту пилкової трубки. З-поміж рослин, які здатні до термогенерації, найбільше вражає рослина з поетичною назвою Аморфофалус. Рід Аморфофалус є одним із найбільших у родині Арацеа. Наразі він охоплює 237 видів, які трапляються в тропіках Старого світу, у Африці та в Австралазії. У суцвітті цих рослин встановлено суворий режим протогінії. Маточкові квітки розвиваються раніше чоловічих, щоб уникнути самозапилення. Вісь суцвіття хитро побудована. Нижня зона має маточкові квітки, проміжна зона включає тичинкові квітки. Все це закінчується на верхівці стерильною зоною дегенеративних органів катма. Її ще називають апендиксом. Вважається, що апендикс походить від злитих стамінодіїв, тобто нефункціональних тичинок. Попри назву, яка хибно може асоціюватися з чимось непотрібним, апендикс служить для біосинтезу та випаровування ароматичних сполук. Також він є платформою для посадки або відльоту приваблених комах. Аморфофалуси також можуть розігрівати цю частину суцвіття. Термогенною також є середня зона тичинкових квіток. Деякі аморфофалуси утворюють великі суцвіття із темними покривалами, які сильно та неприємно пахнуть. Своїми пристосуваннями вони збивають з пантелику комах, які полюбляють споживати гнилу органіку або відкладати у ній яйця.
А найчастіше і те, і інше. Синдром пристосування до такої мімікрії включає і спеціальний розігрів суцвіття – термогенез. Вважається, що жуки-копронекрофаги є основною групою запилювачів у аморфофалусів. Однак відомості про видову ідентичність безхребетних, що запилюють квітки, залишаються обмеженими для більшості видів роду. Різноманіття запахів, які продукують ці рослини, величезне. Більшість з них не дуже подобаються людям. Рослини імітують гниле м'ясо, фекалії, сечу, гній, розкладену рибу, каналізаційний сморід, російську культуру, кишкові гази, зіпсований сир, гриби чи фрукти. Однак види двох віддалено споріднених клад аморфофалусів характеризуються солодкими ароматами, для яких використовують бензоїдні сполуки. Одна клада з підроду скутандріум виділяє 4-метоксифенетиловий спирт, тоді як інша еволюційна гілка з підроду метандріум розповсюджує у повітрі похідні 2-фенілетанолу. Ці аморфофалуси з Барбіленду, попри приємні аромати, очевидно, теж заточені під імітування різних стадій трупного розкладання. Довгий час термогенез був вивчений лише у 9 з 237 видів роду аморфофалус. Висловлювалось припущення, що він потрібний для покращення випаровування запахів та як теплова винагорода комахам-запилювачам. Однак ці гіпотези ніхто раніше не перевіряв. Більше того, дивним є різний рівень підняття температури, яке фіксували в різних видів. Якщо аморфофалус краузеї, аморфофалус мюллері, аморфофалус пеоніфоліус та аморфофалус титанум розігріваються, наче любителі темного одягу в 40-градусну спеку, то лише помірне підвищення температури було зафіксовано у аморфофалус бульбіфер, аморфофалус форбезії та аморфофалус гігас. Найдетальніше термогенез був вивчений у найбільшого представника роду аморфофалуса титанічного. Вивчення ж ролі цього захоплюючого явища в екології та еволюції цієї групи рослин чекало свого дослідження. Нещодавно вчені дослідили 80 видів аморфофалусів у контексті їхньої здатності спеціально розігріватися. Вчені дізналися, що вони по-різному реагують на температуру. Ось, наприклад, аморфофалус ламбії не дуже гарячий хлопець, він більшу частину цвітіння холодний, а основа суцвіття навіть холодніша за довколишнє середовище через процеси випаровування, які там відбуваються. На піку розігріву у аморфофалус ламбії гаряча лише зона суцвіття, на якій містяться чоловічі, тобто тичинкові квітки. Аморфофалус прайнії палає як факел. Спочатку максимально розігрівається зона тичинкових квіток, потім у справу вмикається і апендикс суцвіття. Жіноча зона теж нагрівається, але через пасивну передачу тепла. Аморфофалус юнанензіс не так просто досліджувати на питання розігріву через морфологію суцвіття. Зона тичинкових квіток тут добре прогріта, а от апендикс має значні перепади температур через свою зігнутість. Аморфофалус фускус поступово нагрівається в різних зонах суцвіття. Температура в одних зонах досягає піку в різний час. Нагрів неузгоджений. Наразі Аморфофалус фускус є єдиним відомим видом у роді, який завершує цвітіння підвищенням температури апендикса, тоді як зона тичинкових квіток холоне раніше. Підвищують температуру аморфофалусів лише чоловічі квітки, стамінодії, модифіковані тичинки, які перестали виконувати функції тичинок, та апендикс, ота верхівка осі суцвіття, що зазвичай стирчить догори. Найчастіше розгортання суцвіття запускає процес розігрівання саме апендикса. Далі підтягуються інші зони. Температурна крива вказує на те, що під час цвітіння температура тичинкових квіток ніколи не опускається нижче температури довкілля. У деяких видів лише відбувається помірне охолодження після виділення пилку, яке пов'язане з процесами випаровування. Загалом поведінка аморфофалусів під час цвітіння дуже різна. Для Аморфофалус лонгітуберозус характерне найвище підняття температури. Апендикс його розігрівається до 40,7 градусів за Цельсієм при температурі середовища трішки більше 20 градусів. Видом з найдовшою термогенною активністю є Аморфофалус шмідтіє, у якого розігрів суцвіття може відбуватися до 20 днів. Аморфофалус фускус вирізняється тим, що апендикс у нього розігрівається в кілька стадій, після кожної з яких є невеликий спад температури. Аморфофалус вогеліанус формує кілька піків температури, але всі вони характерні для зони тичинкових квіток. На відміну від нього, Аморфофалус симоніанус розігріває лише апендикс. Аморфофалус юнанензіс володіє сильною термогенною активністю зони чоловічих квіток, яка відбувається до розігріву апендикса. Найчастіше нагрівання частин суцвіття аморфофалусів відбувається одночасно із виділенням запахів, але в цього виду початкові періоди нагріву зовсім не пахучі. Вибрики Аморфофалус ламбії полягають в тому, що апендикс у нього холодний, а от зона чоловічих квіток дуже гаряча. Аморфофалус левальє має добре виражений двофазний нагрів. Спочатку спостерігається пік температури апендикса в перший день цвітіння, за ним слідує пік температури чоловічої квіткової зони на другий день. Більшість видів аморфофалусів розігрівають свої суцвіття на 48 годин або трішки довше. Однак є й винятки з такого показника. Аморфофалус борнеензіс, Аморфофалус консіміліс, Аморфофалус драконтоїдес і Аморфофалус ламбії стають гарячими на 5-6 днів. Аморфофалус шмідтія, так той взагалі екстремал. Він займається термогенезом упродовж 3 тижнів. 20 досліджених видів роду піднімають температуру свого суцвіття лише на 1,5 градуса за Цельсієм. Ще 8 вивчених видів ставали гарячішими на 2 градуси.
16 аморфофалусів перевищують температуру навколишнього середовища на 10 градусів за Цельсієм або більше, принаймні в одній частині суцвіття. Один вид, Аморфофалус лонгитуберозус, досягає додаткових 20 з гаком градусів за Цельсієм порівняно з температурою довкілля. У роді термогенна активність є розповсюдженим явищем. Вона відома в всіх частинах його ареалу і характерна для рослин з різною морфологією та розміром суцвіття. Вчені провели філогенетичний аналіз, і він вказує на те, що наявність термогенезу є ознакою останнього спільного предка всіх сучасних видів аморфофалусів. Це вже згодом деякі єретичні відгалудження в межах роду втратили цю суперздібність. Точна еволюційна перевага розігрівання суцвіття та її геномна основа все ще є загадкою. Цілком можливо, що варіації в типах термогенної активності визначаються регуляторними механізмами на рівні експресії генів. Згідно з цим сценарієм, гени, необхідні для термогенезу, можуть все ще бути присутніми, але не повністю вираженими навіть у нетермогенних видів. Дані вказують на те, що швидкість видоутворення в роді Аморфофалус поступово зменшується на шкалі часу. Термогенез і його типи не внесли суттєвого вкладу у процес диверсифікації аморфофалусів. Одначе така ознака, як ширина суцвіття, тісно пов'язана з термогенною активністю. Інші ж прибамбаси в суцвітті виникали незалежно від здатності до розігріву, і, очевидно, ці пристосування мають багатофункціональне призначення. Той факт, що нетермогенні види – це переважно найменші види в роді, які іноді мають суцвіття, що не перевищують показник у кілька сантиметрів завдовжки, натякає на те, що термогенез може бути пов'язаний з еволюцією великих суцвіть. Одначе є багато винятків із цього спостереження. Той же шалено гарячий Аморфофалус альбіспатус – це один із найменших аморфофалусів, а здоровань Аморфофалус гігас взагалі не демонструє термогенної активності. У новому дослідженні вчені загалом спростовують припущення, що більші види аморфофалусів – це переважно термогенно активні види. Натомість вони виявили, що підвищення температури в основному пов'язано з шириною суцвіття, на що вказує позитивний зв'язок між піковою температурою апендикса та шириною чоловічої зони. Ці результати свідчать про тенденцію до сильнішого термогенезу у видів, які мають менші, але ширші суцвіття. Ці риси будови суцвіття вчені вважають типовою адаптацією до запилення жуками. Однак детальне вивчення візитерів генеративних структур аморфофалусів ще попереду. Що ще попереду? Якщо вам сподобався цей гарячий ботанічний контент, не забудьте про полекс, піднятий догори, не забудьте про коментар. Можете в ньому вказати, який вид аморфофалусів сподобався вам найбільше. Ну або ж ви були фанатом якогось аморфофалуса ще до виходу цього відео. Не забувайте про поширення Цього відео, цієї роботи до найближчого до вас аморфофалуса, можна в зону апендикса, можна в зону чоловічих чи жіночих квіток, як ви любите. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. Ну і пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.